У твоїх руках сьогодні Божий факел, це той вогонь, що Бог приніс у світ, і цей вогонь від вифлеємських ясел передавався від поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і передали людям багатьом, і тисячі людей на всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищу з цих мету. Вони війшли у список мільйонів тих, що відкинули і гріх, і суєту, це ті, які в житті повірили Ісусу, це ті, які змогли перемогти спокуси, це ті, які не зламані віками, це ті, що називались Християни. Це й ті, кого в Сибір послали, а іншим привселюдно голови стинали, кого ще на аренах леви роздирали, та все одно вони стояли, їх мільйони тих, що мали в серці віру, їх мільйони тих, що все зуміли, усе прийшли, усе перетерпіли вогнем у серці. Не згоріли, їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, і тих, що очі в небо підіймали, їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись темноти, тих, що були під сильним вітром, але були міцні, немов стовпи. Їх мільйони тих, що, ставши на колінах, благали, Боже, захисти, і їх молитва була почута небом, їх Бог приходив, щоб їх спасти. Вони життя прожили, до мети прийшли. Сьогодні вже вони на небі, і вже ніколи на цій землі не будуть ні в нужді, а чи в потребі. Вони закінчили свій біг, вони пройшли життєві перепони, усе пройшли, перемогли. Їх мільйони, мільйони, мільйони. І час проходить нова ера, нові люди. Та факел Божий був і є і буде. Тепер вогонь Ісуса має ми, Його пронесли наші прадіди, батьки, і ми тепер Його будемо нести. Цей світ туди, де безліч темноти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, щоби вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, що будуть жити, вже не для себе, а для того, хто віддав все найдорожче, і те, що найцінніше мав, і час проходить. І минають дні, але в серцях його дітей, його вогні. Я вірю, ми пройдемо всі перепони, і нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони. Амінь.